Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свинарство з любов'ю для людей. Додатково сьогодні, двадцять другого лютого, ой, двадцять другого січня, боже, вже десь перша година ночі, то вже, напевно, і двадцять третє. Так, ти що сюди прийшов, Кузя? Зроблю відео, написала вже декілька разів мені одна жіночка, попросила розказати на рахунок агресії свиноматок, <clears throat> ну і взагалі про, про опорос. То давайте коротенько, я вже тут знімав безліч відео, але я розумію, що то знайти то відео, я його сам вже не знайшов, хотів її посилання скинути і не знайшов. Зараз я виключу вентилятор. Хотів їй скинути посилання, не знайшов. Давайте я розкажу, як в мене відбувається опорос і що я роблю, щоб не була свиноматка агресивна. І взагалі, якщо свиноматка була на перший опорос агресивна, це ще не означає, що вона буде вам агресивна на наступні опороси, і це не означає, що вона погана мамка. Скоріше за все, це означає, що ви по недосвідченості щось не зробили, щось не врахували. Е, ну, наприклад, в мене, наприклад, завтра має бути опорос. По моєму календарі е, я порахував, що завтра має бути опорос. Що я роблю? Завтра зранку е, я їй ставлю, згадував, як називається, я їй ставлю нуль цілих сім мілілітра естрофану. Слухайте, і я коли познайомився з цим естрофаном, я взагалі забувся за ці перено... Ну, знаєте, що свиноматка переношує. Взагалі-то свиням, ну, вони переношують, це не проблема. І люди переношують, і свині переношують, це таке. Це не є проблема. Але, як мені практика показала, якщо свинка переношує хоча б декілька днів, то чекає якогось проблемного опоросу. Це з досвіду. Я не претендую тут на істину в першій інстанції, але, наприклад, як для мене, кожен раз, коли мої свині переношували, то були якісь проблеми з, з родами, з тою рододопомогою, з, з родовою діяльністю. Все це так було складно, поросята кволі. Коротше, це такий, вибачте за слово, геморой, що я для себе прийняв рішення, що я не буду очікувати цих переносів. Тобто в день запланованого опоросу я їй ставлю нуль цілих сім мілілітра естрофану. Якщо вона не опоросилася на цей день, я на наступний день ставлю ще раз нуль цілих сім естрофану, і вона вже пороситься по-любому. Ну, ще не було випадку, щоб вона не поросилася.
Е, на рахунок того, чому свиноматка агресивна буває. Ну, уявіть, ціла купа поросят. Е, родова оця діяльність, ну їй реально больно. І якщо є такі свиноматки, що як ксерокс випльовують поросят, то ну, це рідкість в більшості випадків, то в основному для свиноматок це стрес. Ну, взагалі, що для жінок, які народжують дітей, що для свиноматок, це є конкретний стрес. Іде рух кісток, відток крові від матки, ну, це, це капець, температурні ці режими, гормональні збої, це серйозний стрес, і свинка, особливо якщо це первістка, вона приходить, ну, в такий агресивний стан. І що потрібно робити? Взагалі думки розходяться, я досліджував цю тему, думки розходяться. І е, на деяких комплексах, на більшості комплексів е, ставлять седативне під час опоросу. Ну, наприклад, вийшло одне порося, ми поставили окситоцин, і десь на середині опороса е, ставлять свиноматці седативне. Але е, я спілкувався з лікарями і, ну, знову ж таки кажу, думки розділилися. І радять седативне під час опоросу не ставити, щоб свинка відчувала ці болісні процеси, щоб вона ворочалась, щоб вона вставала, щоб вона приймала більш зручне для себе становище, ну, тобто, щоб біль її мотивувала якось від цього позбавлятися і мотивувала для родової діяльності. Якщо болі не буде, то, відповідно, і родова діяльність буде трохи приглушена. І я тому ставлю седативне одразу після того, як вийшов послід. Для чого я це роблю? Ну, реально для свині це стрес, а я ставлю седативне, щоб поросятка маленькі їли, щоб я не переживав, що вона буде розривати е, новонароджених поросяточок. І, і в принципі, коли я почав застосовувати цю техніку, седативне ставити після опоросу, в мене не було ні жодного не було розриву поросят після опоросу. Звичайно, що я спостерігаю, звичайно, що в мене є е, така річ, що ми знаходимося біля свиноматки перших декілька днів і... О, бачите, що роблять?
Це вони, що? Це вони хочуть їсти. І я їй ставлю седативне одразу після опоросу. Рекомендую вам не користуватися в якості седативного е- кетопрофеновою групою. Тобто це кефен, кетопрофен, айніл, тому що е- вони не тільки знеболюють, а й ще в, ну, використовуються як жарознижувальні, а нам не потрібно гасити температуру, бо ми можемо отримати серйозні, дуже серйозні проблеми. Нам потрібно, щоб температура нашої свинки трималася в межах норми. Тому, наприклад, я використовую ацепромал. Ацепромал згідно інструкції. І, і ти їй даєш, ну, хтось використовує анальгін з димедролом, що, в принципі, можна теж використовувати, але зважайте, що анальгін з димедролом, вони теж є жаро знижувальні, тобто вони понижують, понижують температуру свинки, а крім того, ще й понижують тиск. Тому, наприклад, анальгін з димедролом я не використовую. Це не є, ну, це не є панацея. Це в рідких випадках можна їх, їх використовувати. Так само, я не знаю, люди використовують бабусіні методи, е, пиво дають чи брагу. Ну, я таким не користувався. Е, мені більше до вподоби е, ну, такі дієві ветеринарні засоби. І я використовую ацепромал. Ацепромал, він, в принципі, є у більшості ветеринарних аптеках. Ось його, щоб його купити, не потрібен електронний рецепт ветеринара. Хоча є деякі седативні, які, наприклад, я не зміг заказати в інтернет-магазині без електронного рецепта ветеринара. Хто з цим зіштовхувався, напишіть, будь ласка, бо я перший раз таким зіштовхнувся, такий думаю, оце запрос. Ось. А так, в принципі, це седативне нам дуже і дуже допоможе для того, щоб свинка не розривала наших поросят. І, в принципі, все. Ви, ви його даєте один раз. Ну, максимум, максимум. Якщо ви бачите на наступний день, що у вашої свинки проблеми, міряєте температуру, дивитесь, чи нема е, ну, ніяких там метрилмаститів. І можете ще раз повторити один раз і більше нічого. До речі, це седативне можна використовувати також, якщо ви використовуєте лікування. Тобто, якщо вам потрібно давати багато ліків вашій свинці, а ви знаєте, що ще перший раз вона нормально сприйме той же самий е- боже, антибіотик який-то, якщо в неї метрилмастит, то на другий, на третій раз вона вам таке буде робити, що ви не зможете ні, ні дати їй укола, ну, ну взагалі, вона буде чудити. А так ви даєте їй знову ж таки там якусь кількість згідно інструкції ацепромала і спокійно потім робите ін'єкції. До речі, в інструкції ацепромала так і написано: перед різними, перед різними процедурами медичними рекомендується його давати. До нього звикання немає. Ваша свинка не стане наркоманкою і не буде від вас <laughs> вимагати цього ацепромальчика. Ну, інші якісь ще є седативні, я, наприклад, зараз користуюся ацепромалом, чого і вам рекомендую, для того, щоб ваша свинка не була такою агресивною, не розривала ваших поросят і вела себе досить спокійно. Це вам дозволить зберегти ваше поголів'я, це вам дозволить робити якісь медичні процедури, правда? От він, блогер. Привіт, Кузькін. Кузькін, як вам цей котяра, а? Котяра вообще бомба. Ось, ось така, друзі, історія з цими опоросами і з цими речами, щоб свиноматка не була агресивною. В принципі, в принципі, це все, що я хотів сказати. Що я ще можу сказати? Я можу побажати вам здоров'я, вам, вашим поросятам. Звісно, в День Соборності нашої країни я бажаю нам, всім українцям, бути об'єднаними, мудрими, розумними, не вестися на всякі ІПСО. І е, сили, перемоги і наснаги нашим воїнам я теж бажаю. Нехай нас всіх Бог благословить. З Богом, друзі. До побачення.